Привіт, шановний. Ти коли-небудь почувався знехтуваним, використаним або недооціненим жінкою і не розумієш, чому? Це відео для тебе. Друже, це не випадковість і не питання вдачі. Насправді тебе запрограмували на поразку. З дитинства тобі казали, як слід поводитися з жінками. Бути добрим, терплячим, розуміючим, ніколи не відмовляти, проявляти більше інтересу, щоб вони обрали тебе. І ти в це повірив. Але здогадайся, що все це лише руйнує тебе. Це змушує тебе виглядати слабким, передбачуваним і непривабливим. А найгірше – робить тебе чоловіком, якого легко відкинути. Сьогодні ти дізнаєшся п'ять ознак того, що тебе запрограмували на невдачу з жінками. І якщо ти впізнаєш у собі хоча б одну з них, залишайся до кінця, бо в завершальній частині я розповім, як ти можеш перепрограмувати себе і повернути контроль. Перша ознака, що ти запрограмований на поразку. Ти думаєш, що бути добрим – це запорука успіху. Це помилка. Ти вважаєш, що увага, доброта і постійна доступність зроблять тебе привабливішим для жінок. З дитинства тобі казали, що жінки шукають доброго чоловіка. Але що відбувається насправді? Насправді жінки поважають і бажають чоловіків із характером, із стандартами, тих, хто не прогинається, щоб догодити. Бути добрим – не проблема. Проблема – бути слабким, покірним і відчайдушним. Наприклад, уяви двох типів чоловіків. Перший – це ти. Завжди доступний, пишеш першим, робиш послуги без прохання, не висловлюєш незгоду, бо боїшся втратити її. Другий – чоловік, який має власне життя, відповідає, коли має час. І якщо вона не проявляє інтересу, він просто рухається далі, не роблячи з цього трагедії. І тепер скажи, хто здаватиметься жінці привабливішим? Очевидно, другий. Що робити? Бути добрим – не проблема. Бути слабким – так. Не роздавай свій час і енергію тим, хто тебе не цінує. Жінки шукають чоловіка, який кидає їм виклик, а не емоційного раба. Не плутайся. Тобі не потрібно бути поганою людиною, щоби приваблювати жінок. Просто перестань бути емоційним жебраком. Друга ознака, що ти запрограмований на поразку. Ти не вмієш говорити «ні» – це помилка. Тобі з дитинства вбивали в голову, що якщо ти скажеш «ні» жінці, вона образиться або втратить інтерес. Через це ти погоджуєшся на все, навіть якщо тобі це невигідно. Але реальність така – чоловік без меж – це чоловік без поваги. І найіронічніше, коли ти ставиш межі, жінки сприймають тебе як більш привабливого і цінного.
Наприклад, вона просить тебе відвести її кудись, хоча тобі це незручно, але ти не можеш сказати «ні». Вона каже, що хоче бути просто друзями, але продовжує звертатися до тебе, коли їй щось потрібно, і ти залишаєшся поруч. Вона в останню хвилину скасовує плани, а ти все одно погоджуєшся і не заперечуєш. Що робити? Навчися говорити «ні» впевнено і без страху. Пам'ятай, що твій час цінний, і якщо хтось його не поважає, відійди, навіть якщо це найкрасивіша жінка у світі. Повір, шановний, врешті-решт жінки поважають чоловіків із характером. Я завжди кажу, щоразу, коли ти погоджуєшся на те, чого насправді не хочеш, ти втрачаєш повагу оточуючих. Але найгірше, ти втрачаєш повагу до самого себе, яку ти заслуговуєш. Третя ознака. Ти надто переймаєшся тим, що думають про тебе жінки. Це помилка. Ти зациклюєшся на тому, чи подобаєшся ти їй, чи ні. Перед тим, як щось сказати чи зробити, ти надто багато думаєш і постійно шукаєш жіночого схвалення. Але ось яка правда. Привабливість чоловіка у його впевненості, а не в тому, що він говорить чи як намагається догодити жінці. Як ти поводишся з жінками? Перед тим, як запросити її на побачення, ти довго сумніваєшся і все обмірковуєш. Ти змінюєш свою поведінку, намагаючись їй сподобатися. Ти надто сильно переймаєшся її схваленням. Що ж робити? Не змінюй свою сутність ні заради жінки, ні заради будь-кого іншого. Дій рішуче, будь собою і керуй власним життям. Подумай так. Якщо вона для тебе головний пріоритет, якщо ти ставиш її вище за все і робиш усе для неї, то для неї ти будеш лише одним із варіантів. Четверта ознака. Ти ставиш жінок на п'єдестал. Це помилка. Ти виріс із думкою, що кохання найважливіше в житті, що, знайшовши ту саму жінку, все чарівним чином стане на свої місця. Ти переконаний, що ключ до щастя – це зберегти стосунки, незважаючи на всі попереджувальні знаки. Але що ж насправді? Якщо ти ставиш жінку на п'єдестал, вона дивиться на тебе зверху вниз, а ти здаєшся їй дрібним. Ти стаєш чоловіком без авторитету у стосунках, без кордонів. І найгірше, ти готовий на все, щоб її не втратити, незалежно від того, як вона з тобою поводиться. Жінки не шукають чоловіка, який їх обожнює без причини, який відчайдушно благає про любов. Вони шукають чоловіка з цінностями, цілями та стандартами. Якщо вона відчує, що ти потребуєш її більше, ніж вона тебе, привабливість зникне. Які ознаки того, що ти ставиш її на п'єдестал?
Ти місяцями намагаєшся справити на неї враження, обсипаєш компліментами, подарунками чи послугами, а вона все одно не сприймає тебе серйозно. Вона вже кілька разів сказала тобі, що бачить у тобі лише друга. Але ти продовжуєш чекати, що одного дня вона змінить свою думку. Ба більше, ти терпиш неповагу, лише б вона не пішла. Що робити? Зміни своє мислення, друже. Жінка може бути важливою частиною твого життя, це так. Але вона не повинна ставати його центром. Інвестуй у себе. Якщо ти витратиш ту саму енергію на покращення свого фізичного стану, мислення та проєктів, то вже ти будеш тим, хто обирає. Крім того, вчись встановлювати межі. Якщо жінка ставиться до тебе без поваги, змусь її поважати тебе. Коли ти сам бачиш у собі чоловіка з цінністю, жінки теж будуть бачити в тобі чоловіка високої вартості. П'ята ознака. Ти думаєш, що любов можна заслужити, постійно демонструючи свій інтерес. Це помилка. Тебе змусили повірити, що що більше ти стараєшся, то більше тебе любитимуть. Що якщо ти покажеш, як сильно вона тобі важлива, якщо будеш уважним, турботливим, даруватимеш подарунки та влаштовуватимеш сюрпризи, вона зрозуміє, що ти ідеальний чоловік. Ти виріс, дивлячись фільми та серіали, де головний герой бореться за жінку, переслідує її, робить усе можливе. І врешті-решт вона усвідомлює, що він той самий. Але що відбувається в реальному житті? Насправді, привабливість працює інакше. Любов не можна виграти, докладаючи більше зусиль або доводячи свою цінність. Якщо тобі потрібно переконувати жінку бути з тобою, ти вже програв. Жінки не обирають чоловіка, який найбільше старається чи приносить більше жертв. Вони обирають того, кого вважають цінним, кого поважають і ким захоплюються. Що робити? Припини віддавати, якщо не отримуєш нічого у відповідь. Якщо ти бачиш, що вона не зацікавлена, не наполягай. Не переслідуй жінку. Люди, яким ти цікавий, також будуть вкладати у ваші стосунки. Пам'ятай, той, хто женеться, програє. І якщо тобі доводиться боротися за те, щоб стати обраним, це просто не твоє місце. Заключна думка. Якщо ти впізнав себе у цих пунктах, не панікуй, це не твоя вина.
Ми живемо в суспільстві, яке з дитинства виховує чоловіків слабкими, поступливими та без реального вибору. Хто тобі так запрограмував? Кіноіндустрія та телебачення. Вони створили міф про хорошого хлопця, який бореться за кохання, доки його нарешті не оберуть. Освіта. Тебе вчили, що треба догоджати іншим і жертвувати собою безумовно, і це ключ до успіху. Соціальні мережі. Вони змусили тебе вірити, що цінність чоловіка визначається лише тим, наскільки він отримує визнання від жінок. Який результат? Маса розгублених, фрустрованих і відчайдушних чоловіків, які ганяються за коханням та схваленням, ніби це найважливіше і єдине, що має значення в житті. Чоловіки, які не контролюють власну долю, а лише грають за чужими правилами. Тебе змусили грати за правилами, які не ти встановлював. І найгірше, багато чоловіків навіть не усвідомлюють, що їх запрограмували на поразку. Але є гарна новина. Так само, як ти був запрограмований, ти можеш перепрограмуватися і повернути собі контроль. Ось кілька ключових моментів для роздумів. Перестань бачити себе як недостатнього чоловіка. Ти не потребуєш жінки, щоб почуватися цілісним. Навчися говорити «ні», навіть якщо це важко. Це основа встановлення меж, і це вміння можна розвинути. Розірви цикл залежності. Нужденність – це найгірший відштовхуючий фактор у стосунках. Мисли в термінах достатку. Якщо одна жінка не хоче бути з тобою, це її справа. Є інші, які будуть зацікавлені. Дій так, ніби в тебе завжди є вибір. Припини грати за чужими правилами. Перепиши їх. Будуй своє життя на власних умовах. Коли ти перестаєш жити для чужого схвалення, перестаєш шукати визнання і фокусуєшся на своєму розвитку, все зміниться. Будь чоловіком, який обирає, а не тим, хто благає. Якщо тобі зайшла ця тема, пиши в коментарях, що ти думаєш, і не забудь про вподобайку та підписку. До зустрічі!